Привіт, мої маленькі друзі! Це я, їжачок, до вас у гості поспішав і своїми маленькими ніжками тупотів. А давайте разом зі мною побігаємо і потупочемо. А коли я до вас поспішав, така зі мною пригода трапилася. Ось послухайте. Є в мене, малята, колючий піджачок, на ньому безліч колючок. І у цьому піджачку я гуляю по садку, натикаю на голки груші, яблучка, гриби. Є у мене для вас смачний грибочок, треба про нього пісеньку заспівати.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як Захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
А ще у мене є яблучка смачненькі. Затанцюємо з ними гарненько.
Заглядає в кожну хату осінь щедра і багата, прийшли людям нагадати, що пора уже збирати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка.
Гарно з вами час провів, а тепер мені треба поспішати до лісу. До побачення, малята. До побачення.